Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити ці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, даже любий пук, навіть ж люба маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправив, дали сигнал самольоту там військовому, що йому можна на взльот десять тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати ці дрони, які в Україні співають з автомас. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну у них в європі в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети коротше стоїть від 1 мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, понял, який коштує ну декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів, понял? От, от такими сумами, а їх ж уявіть, скільки цих ракет запустило. А уявіть паливо, а уявіть, скільки літаки полетіло, а уявіть заплатить всім до свидання. Как на роді говорять, свидос. Ми будемо встраивать свою жизнь самі.